Христос воскрес! Дорогі браття, сестри, ми знову і знову сьогодні по милості Божій зібралися в цьому святому храмі для того, щоб ще один одного побачити. А в першу чергу ми прийшли сьогодні з вами на зустріч з нашим Господом, для того, щоб виконати заповідь, про яку він говорив. Ми повинні шанувати День Господній. Для нас, для християн, неділя якраз є Днем Господнім, маленькою Пасхою. І сьогодні ми перебуваємо якраз в пасхальній радості, в пасхальних днях. І церква сьогодні вшановує святих жінок-мироносиць, які почули звістку про воскреслого Христа Спасителя. І ангел Господній, який сидів на камені гробнім, сповістив їм, сказав, що кого шукаєте? Чи шукаєте ви живого серед мертвих? Нема тут. Він восстав. Господь все премудростю сотворяє в нашому житті, і Господь премудро так сотворив, щоб жінки перші знали про Воскресіння Христа Спасителя і щоб рознесли якнайшвидше цю звістку. Тому що рід чоловічий, він трошки інший. Він починає мудрствувати, щось випитувати, а жіночки, вони все приймають швидше, на віру. Добре, коли це віра щира і дійсна віра, віра Христова. Звичайно, що учні були втратили надію про те, що Господь стане переможцем, розбіглися хто куди, лише тільки ці жіночки безстрашні пішли, не побоявшись, не страж, які стояли у гроба, який був запечатаний. Вони прийшли для того, щоб помазати тіло Господа нашого. Адже минула субота юдейська, яку ніщо не можна було робити. І от коли настав перший день тижня, неділя, вони ще досвіта вирішили: підемо, доробимо те, що потрібно доробити, бо тому що Господа ховали спішно дуже, швиденько.
І от за їхню безстрашність вони отримали таку нагороду. Давайте з вами переглянемо сторіночки життя Христа Спасителя тут на землі. З ким був Господь? Біля кого Він ходив? Біля багатіїв? Біля царів? Він був в оточенні простих людей. Перший, хто знав про його народження, хто? Кому сповістив ангел Господь? Це були пастушки. І всю дорогу, коли Господь був тут на землі, його завжди звинувачили в тому, що він з митарями і грішниками їсть і п'є. Для чого він це робив? Для того, щоб показати, що Цар Всесвіт не цурається нікого. Всі ми його діти. Чи пастушки в полі, чи пасуть овець, чи працівники в полі, які вийшли працювати для того, щоб нас з вами прокормити, чи той, хто замітає двір або вулицю, по якій ми чистенько повинні пройти. Це ми можемо пройти тако, подивитися і піти мимо. А Господь з такими людьми. Не з нами, гордецями, а з простими людьми. І в цій простоті людській, сердечній, знаходиться Господь. І от жінки-мироносиці, про яких ми сьогодні говоримо і згадуємо, пам'ять яких ми сьогодні шануємо, також ось ця їхня віра, ця їхня безстрашність, вона помогла їм подолати той страх. Вони йшли за Господом до останнього, до Голгофи. Вони бачили, як Господь страждав на хресті. І все ж таки вони пішли до свого учителя для того, щоб довершити те, що не зробили. Помазати його тіло.
Мертвий чоловік, але не застали його в гробі. Коли ми з вами, раніше були кращі часи, коли не було війни, ми з вами звикли йти на богослужіння пасхальне ввечері, десь біля 11 години приходити, коли світ лягає, тоне в пітьмі, і люд лягає відпочивати від своїх трудів. Знову таки, ніч Різдва Христового, да, і ніч Воскресіння Христового не перекликаються між собою. Знову відбувається ця таємниця уже інша. Коли в Різдво Христове ми з вами згадуємо таємницю Боговтілення, то в цю ніч дійсно цю таємницю Воскресіння Христового. Тьма огорнула світ, але світло Воскресіння Христового цю тьму розруйнувало. І кажись ніч, кажись темрява. Але в цю пасхальну ніч, коли ми з вами стоїмо в храмах, дасть Бог, все буде благо. Ми віримо в це, буде такий час, що ми будемо знову стояти вночі в наших храмах, молитися і вітати один одного з цим прекрасним святом. І ось в цю ніч ти переживаєш таку радість. Напевно, таку радість мали і ці жінки-мироносиці. Цю радість не можна вимовити в словах. Вона невимовна. І в цю мить, в цю хвилину хочеться, коли чуєш перші слова «Христос воскрес», і коли присутні на пасхальному богослужінні, в цьому торжеству, то хочеться, щоб поруч з тобою були найдорожчі люди, навіть ті, кого з нами вже немає. І ми за них в цю ніч також згадуємо, тому що ми розуміємо всю глибину і суть пасхальної події, що Христос, зійшовши, воскресив і тих, хто чекав Його дуже довгий час, вивів із пітьми душі праведників. Христос нам дав з вами надію. Ми живемо цією надією і Перебуваючи тут на землі, ми готуємося до зустрічі там з Господом. Хто як готується, це залежить, звісно, від кожного з нас. Хто взагалі не готується, хто трішки, хто більше, але ця зустріч буде. Я хотів би побажати кожному із нас, особливо в цей день, щоб наша ця зустріч була зустріччю не позору, а зустріччю радості. Щоб дійсно у нас така була радість при зустрічі з Господом нашим, як це у нас радість буває на душі в пасхальну ніч. І повертаючись до сьогоднішнього свята, хочу вас всіх, жінки, жіночки, привітати із сьогоднішнім днем. Ми сьогодні святкуємо наш церковний, прадавній день жіночий, святих жінок-мироносиць, і вшановуємо сьогодні вас також, тому що історія церкви, вона дуже давня, і вона показує, що не тільки на плечах священнослужителів, а і на плечах тих, хто поруч з ними, в храмі. І ті, хто молиться, і ті, хто трудиться, ті, хто допомагає в служінні. Тому що Церква Христова – це не стіни, це не золоті купола, а Церква Христова – це люди. Про це треба не забувати. Храм може бути красивим, але коли він пустий, то сюди приходить мерзость запустіння. А коли в ньому є живі душі, і коли ці очі дивляться на тебе, і вони, ці очі, сяють, то ти розумієш, що там всередині є віра, є надія, і хотілося, щоб і була любов. Нехай ця віра, надія і любов, якою ми всі живемо і движемося в цьому житті, ніколи не полишає нас і, зокрема, вас. Тому що кожен ви трудитеся на своєму місці, храм красивий, але якщо за ним не доглядати, то, звичайно, що він, ну, буде переведений в такий безобразний вигляд. Тому що і підсвічники, і коврики, і підлога, от, і іконна лавка, і свічник, і хор, там, де півчі співають, це все якраз такі ваші ланочки. Там, де ви трудитесь і працюєте. Господь нас не полишив. Господь пішов до свого Отця, сівши праворуч Його.
А ви, подібно тим жінкам-мироносицям, сьогодні трудитеся і в храмі, і не тільки в храмі, кожен на своєму місці. І особливо в ці дні, коли йде війна, я знаю, що багато жінок також безстрашних, таких, знаєте, сильних, ідуть туди, де ми навіть собі не можемо помишляти, або навіть нам страшно помишляти. А вони туди йдуть, і вони там. Нехай Господь і там їх благословить, і всіх їх, і нас благословить своїм миром. Нехай Господь укріпить всіх нас і вас у вірі, і щоб молитвами цих святих жінок-мироносиць допоміг кожному з нас все ж таки пройти цю нашу дорогу життєву і стати достойними такими дітьми Божими, тому що ми всі діти Божі. Христос воскрес! Підходьте до Хреста, і сьогодні вам трошки такий маленький буде гостинчик з сьогоднішнім днем, щоб ви не йшли з пустими руками.
Христос воскресе!